Всім привіт! Сьогодні я вирішила таке відео зняти, як я проводжу свій день. Ну, сьогодні я просто буду знімати рутину, як я проводжу звичайний свій день. Так само буду робити домашку, оформлювати щоденник точно буду. І ще точно щось буду робити. Зараз тільки прийшла зі школи, може, навіть 20 хвилин пройшло тільки десь. Зараз переодягатимуся. Зроблю собі зручнішу зачіску, а не просто косу. І будемо приступати. Я вже собі зробила зачіску, ось так. Вділа обруч, розпустила волосся. І зараз будемо, я так думаю, оформляти щоденник. Потім, напевне, не знаю, що далі буду робити, але зараз точно щоденник. А, і ще я забула розказати, я ще собі купила знову Боба. Зараз його розпакуємо. Надіюсь, не повторка. А, і для початку покажу, які в мене є уже боби. Ось такий. Ще ось такий. Не я купляла, мені подружка подарувала. І ось такий. Надіюсь, не повторка. Давайте ви спочатку дивитеся. Ось такий. Не повторка, ура! О, він такий смішний. І дві пастили. Так, у мене вже є оцей. Ой, це на, як, на польський. Ням, ні. О, бо читайся у мене є ось тут. Читайся. У мене є ось цей. Зараз я скромняш. І у мене є веселко. Отакий веселко. Нарешті. Як нарешті? Добре, що не повторка попалася. Не нарешті, тому що мені повторки ще не попадалися. Ну, все рівно, якщо щось, я питала подругу, чи вона колекціонує в школі одну однокласницю. Вона казала, що колекціонує, тож якщо щось, то я би їй подарила. Зараз я їх усіх поскладаю на полочку. І будемо оформлювати щоденник. Я вже їх усіх поскладала. Пастили поки що відставлю у бік. Колекціонер з коробочкою поки що відставлю. І зараз будемо оформляти щоденник. І ще маю таку шипучку. А, і піцу в школі купила.
Так, шукаємо. Де у нас остання сторіночка? Так. Ось наша остання сторіночка, я її ще не заповнювала. А попередню я вже заповнила, тому не покажу. Ось на цій сторіночці ми будемо оформлювати. Треба трохи посунути, бо я інакше не дістану до шуфлядок, щоб діставати речі для скрапбукінгу. Зараз собі щось включу на фон на телефоні і будемо починати. Рішила включити по Бравл Старсу відео. Зараз собі поставлю телефон і будемо починати.
Що я забула сказати про те, що у мене є інстаграм-аккаунт, але я ще не навчилася робити посилання. Там, наприклад, допустимо, на інстаграм, на ютуб, на що-небудь. Сьогодні, вже після того, як знімлю це відео, щось попробую, може, знайду. Але пам'ятаєте, я в минулому відео розказувала, що там мої інші підписники мені писали, що хочуть відео зняти, що хочуть, щоб я зняла відео, як оформлювати щоденник, можна сказати, з нічого. То ті відео чомусь видалилися і коментарі, я не знаю, чому це так. Але я вам обов'язково, як коли зможу, знайду, як це робити, то обов'язково поставлю посилання. Я є тільки в інстаграмі. В тіктоку, в телеграмі мене немає. Але може, я і буду колись в телеграмі, я чесно того не можу сказати вам точно. Бо я сама ще навіть не знаю. То може максимум буду мати телеграм-аккаунт через 2 роки. Може, через рік. Ну, то таке може. Точно не цього року.
Ще сьогодні мені треба буде зняти на другий мій канал відео по Бравл Старсу. В загальному це мій другий канал, там не основні відео. Основні відео у мене в YouTube, ну, в цьому аккаунті. А вже відео по іграх, то у мене на другому каналі. На нього я теж, коли зможу, залишу посилання. Я придумала, коли ось цю наклеїчку можна наклеїти. На ту сторінку, там, де є трекер. Ось оця сторіночка, і ось тут є пусте місце, сюди можна приклеїти ось цю наклейку. Ось так. Ще я залишу якось посилання на мамин канал. Може, комусь буде цікаво. Я думаю, що точно з вас, мої глядачі, є такі, що люблять малювати. То я вже точно знаю. Хоч одна, але або дві людини знайдеться такі, які люблять малювати. Бо я не сильний любитель, я так деколи тільки малюю. Не часто.
В цьому відео ви можете дізнатися щось нове про мене. Наприклад, чим я займаюся, можна сказати, цілий день, що я роблю, що мені подобається. Які в мене ще, крім Ютуба, є і щоденника захоплення. Бо блог — це моя тільки одна, буквально, ну, я не знаю, одна десята частина з всього мого життя, ну, типу, ви бачите тільки один маціпунький кусочок. Тоді мені навіть спочатку здавалося, що ви більше бачите, чим здається. Але навпаки менше. Що блог мене займає тільки десь з п'яти частин одну частину займає мого життя. Ну, блог то таке. Знаєте, деколи мені навіть не вистачає часу там монтувати відео або виставити. Але я все рівно стараюся вам хоч щось опублікувати. Якщо не встигаю, то пробую в Інстаграм щось виставити. Вчора я нові відео виклала два. Одне по щоденнику, а інше теж, в принципі, по щоденник.
Що би ще додати? Думаю, в принципі, і так достатньо. Ну, можна ще щось додати ось тут, щоб не було пустого місця. Що би можна би було додати? Напевно, декоративний скотч. Ось такий. Ви знаєте, я деколи, напевне, ну, пропускаю дні. Ви, наприклад, деколи може таке бути, що ви чекаєте мого відео, а я в той день не викладаю. Це із-за того, що, допустим, я зрозуміла, що я можу викладати відео через день. Я собі робила трекер кожного дня, але я от тепер зрозуміла, що я не можу кожного дня. Бо поки прийдуть ідеї по блогу, поки, ну, ще половина мого життя займає домашка і школа. Ну, типу, я трохи, мені деколи просто не вистачає часу. Я могла його зняти, ну, я могла зняти і в той день, коли ще не було відео. Але ви його могли вже побачити на наступний день, бо поки воно ще змонтувалося, поки виклалося, ну, типу, то вже пройшов час. То ти поки то все зробиш, то вже, ну, воно викладається в YouTube 2 години десь. І деколи просто трохи не вистачає часу. Ви знаєте, деколи просто я от думаю, що мені зняти. І деколи я дивлюся ще одну блогерку, і вона теж канцелярський блогер. Ну, я так, напівканцелярський, напівпросто блогер. І вона там теж оформляє щоденник. І в неї деколи беру якісь ідеї. Ну, мені вже чуть-чуть легше, але все рівно, ну, кожного дня я просто не встигаю. Деколи і виходить, що кожного дня. Може бути, що в один день я зняла, наприклад, 5 відео і кожного дня просто їх викладаю. Ось так. Думаю, досить красиво. І можна ще, наприклад, ось тако зробити. У мене вже на каналі 200 відео. Це не маленька така вже кількість, я можна сказати, за один рік, тому що, ну, я минулі 2 чи 3 роки я не знімала практично. Ну, типу, я знімала трохи про Майнкрафт, але це таке, чесно. Мало. Більше мені набрало підписників шортси іменно.
Так. Одну ми сторіночку оформили. Ще у мене є ось ця сторіночка. На 2 дня я вже маю що заповнювати. Тому, думаю, з щоденником ми поки що закінчили. Зараз буду це все прибирати зі столу. І не знаю, що далі буде. Ну, далі то буде далі. <laughs> Перше треба це доробити. Це відео я не знаю, наскільки часу вийде. Може, довгим буде, може, не дуже. Ну, я надіюсь, що, ну, воно може вийти і навіть на годину. Ну, типу, я вас просто попереджаю, щоб ви, якщо ви забудете подивитися, скільки там часу пише на відео. Може, якісь уривки я пришвидшу трохи, щоб просто не було таким довгим це відео. Лайнер впав. Але воно, думаю, не більше години точно. Але от там чи до, чи після години, от то вже точно, я не знаю. Максимум я тільки можу знати, ну, типу, знати наперед, чи буде 20 хвилин. 20 хвилин точно це відео буде. Ну, думаю, до години точно я справлюся. І усі свої справи зроблю. І кусочки цього відео я буду ще в Інстаграм знімати. Зараз ще буду починати робити вже домашку, думаю. І кусочок обов'язково в Інстаграм. Почну з англійської, нам задали тільки прочитати оцей текст. І ще що в нас тут було? Де там? А, і оці слова виписати, і все. Так? Так, нам більше нічого не задали, точно.
Я думаю, я якось знімлю таке відео там, де я буду вчитися, я хочу собі такий зробити. Обов'язково. Як я забула. Рубрику, точно, рубрику навчання. Я її обов'язково зроблю. І там я буду теж в тій рубриці вчитися, робити домашку і усе, що нею зв'язано. Але вже відео вийшло на 20 хвилин. В принципі, ну що вам ще показувати? Я ще сьогодні буду плести з бісеру. Зараз, думаю, піду обідати. Далі. Я чесно не знаю. Напевне, тоді поплету з бісеру. Поїм, тоді поплету з бісеру, тоді ще, може, трохи щоденника оформлю. Тоді обов'язково ще. Що там ще? Мені треба трохи прибрати в кімнаті, тому що на тумбочці в мене. Ну і, в принципі, усе. Ну що тут більше? Ну, не знаю, що там ще вам показувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!